Львівські лікарі показали перші результати лікування військового, якому в полоні окупанти випалили на тілі напис. Волонтери зі Львова та Волині продовжують небезпечні місії в прифронтових селах, встановлюючи пункти незламності. А на Львівщині стартував пілотний екопроєкт зі збору батарейок та макулатури в школах. Ці та інші важливі новини дивіться далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. День, що нагадує про свободу. Сьогодні Україна відзначає своє найбільше свято – 34-ту річницю незалежності. Це дата, яка нагадує нам про вибір 1991 року та водночас про боротьбу, що триває нині. Незалежність – це не лише історія, а й щоденна відвага тих, хто захищає країну. Для мільйонів людей цей день – нагода відчути єдність, згадати шлях до власної державності й ушанувати тих, хто сьогодні виборює наше завтра. У 2025 році свято припало на неділю, тож воно стало справжнім довгоочікуваним вихідним для багатьох українців. День, коли можна зупинитися у щоденній метушні, зібратися з рідними, відчути атмосферу єдності та гордості за країну. На Львівщині цей день традиційно розпочався з вшанування героїв. На Личаківському кладовищі зібралися родини, військові, духовенство та мешканці міста, аби схилити голови перед тими, хто віддав життя за свободу. Лампадки, квіти й спільна молитва об'єднали людей біля могил воїнів, героїв Небесної Сотні та борців за незалежність. Атмосфера сьогоднішнього дня особлива. Це водночас біль утрат і гордість за силу народу, що вже понад 3 десятиліття доводить: українці здатні боронити свою державу та своє майбутнє. Стирають славу Росії з тіла військового. Львівські лікарі показали перші результати. Лікарі проєкту «Неопалимі» показали проміжні результати лікування українського військового Андрія, якому в полоні окупанти випалили на тілі напис «Слава Росії». Дерматолог Олександр Туркевич повідомив, що лише за 2 місяці рубці стали менш вираженими та поступово зникають. Як я й обіцяв, ми зітремо цей рубець в нуль, наголосив лікар у Фейсбуці. Лікування проводять за протоколами програми «Неопалимі», яка об'єднує понад 30 клінік у 15 областях України. Програма безоплатно допомагає військовим і цивільним із деформаційними травмами, опіками чи рубцями непобутового характеру. Нагадаємо, понад 15 місяців тому Андрій потрапив у російський полон із пораненням. Після операції він прийшов до тями вже зі шрамом у вигляді напису «Слава Росії». Перший етап лікування включав введення полінуклеотиду, щоб підготувати уражену ділянку до відновлення.
На Львівщині морський патруль перевірив дотримання правил користування водним транспортом. На озері Задорожньому та Ясницькому кар'єрі в Яворівському районі під час інспекції склали 6 протоколів за адміністративні правопорушення. Перевірку провела робоча група Департаменту дорожнього господарства Львівської ОВА разом із представником Подільсько-Карпатського міжрегіонального управління Держслужби морського та річкового транспорту. Основним завданням огляду була перевірка дозвільної документації та роз'яснювальна робота для запобігання аварійних випадків із маломірними суднами. Також наголосили на відповідальності керівників баз і осіб, які відповідають за систему безпеки судноплавства, зазначив директор департаменту Орест Шуліковський. Нагадаємо, що з серпня 2023 року на Львівщині діють оновлені правила плавання для малих суден, водних мотоциклів та інших засобів для розваг на воді. Під прицілом дронів волонтери зі Львова та Волині встановили пункти незламності у прифронтових селах. З 1 по 8 серпня волонтери зі Львова та Волині здійснили небезпечну місію в селі Новопавлівка Дніпропетровщини, крайній точці між позиціями Збройних сил України та окупантів. Про це розповів волонтер Ростислав Радош. Попри попередні заявки, з села ніхто не наважився виїхати. Евакуювати вдалося лише 4 собак і 2 котів. За словами волонтера, люди залишаються через страх втратити майно, побоювання невідомості чи відверту прихильність до Росії. Нині в Новопавлівці проживає 67 осіб, серед них є діти. До війни населення обчислювалося тисячами. Дорога до села пролягає через 7 кілометрів відкритого поля під постійним прицілом російських дронів і ракет. Волонтерів двічі переслідували FPV-дрони. Під час одного з інцидентів авто зупинилося різко, і волонтерка травмувала ногу. Жінку ушпиталили до Краматорська, зараз вона у безпеці. Окрім спроби евакуації, команда встановила тимчасові пункти незламності в Новопавлівці, Богданівці та Межовій. Там роздали продукти, речі першої потреби і корм для тварин. Допомога надійшла також у сусідні села та шелтери для переселенців. Поїздки узгоджуються із військовими адміністраціями та білими янголами. Допомогу і транспорт волонтери фінансують власними силами та за підтримки підприємців. Виїзди здійснюють у дні з негодою, щоб зменшити ризик атаки дронів. Зараз довкола фактично пустка, а в кількох кілометрах у лісах уже стоять російські військові, каже Ростислав Радиш. У Самборі стартував пілотний екопроєкт зі збору батарейок та макулатури в навчальних закладах. Його реалізує Львівська ОВА спільно з компанією ТОВ «Сем Екопак», що релокувався на Львівщину з Дніпропетровщини. Зібрану макулатуру підприємство використовуватиме для виготовлення екологічної упаковки, а батарейки передаватимуть на переробку до країн ЄС. Усі витрати на збір, транспортування та утилізацію покриває компанія. Україна імпортує макулатуру, коли власна сировина лежить на звалищах.
Переробка паперу – це ключ до сталого управління відходами, а збір батарейок – не лише екологічний виклик, а й тест на суспільну відповідальність влади, бізнесу та кожного жителя, наголосила заступниця голови Львівської ОВА Христина Замула. Це перший в області подібний проєкт, який фінансується приватним бізнесом. Якщо він буде успішним, його поширять і на інші громади Львівщини. Поліцейські оштрафували 35-річну львів'янку за торгівлю синьо-жовтими стрічками. Як повідомили у поліції Львівщини, 17 серпня під час моніторингу соцмереж правоохоронці виявили інформацію про торгівлю патріотичною символікою на площі Двірцевій. Того ж дня дільничий офіцер Львівського райуправління номер 2 склав на львів'янку протокол за торгівлю з рук у невстановлених місцях. Жінці загрожує штраф від 17 до 119 гривень із конфіскацією товару. Це не перший випадок. У березні поліція склала протокол на 18-річну киянку, яка у центрі Львова видурювала гроші у перехожих, продаючи синьо-жовті стрічки під виглядом збору коштів для Збройних сил України. Правоохоронці попереджають, деякі торговці використовують патріотичну символіку для власного збагачення, заробляючи кілька тисяч гривень на день. Пропустив на кордоні електроніку на понад 15 мільйонів гривень, судитимуть львівського митника. Правоохоронці скерували до суду справу начальника митного поста Львів-Поштовий Юрія, якого звинувачують в отриманні хабаря 23 тисячі доларів за пропуск електроніки на понад 15 мільйонів гривень без сплати мита. За матеріалами слідства, митник допомагав імпортерам обходити розмитнення високовартісної техніки з Європи та США. Товари надсилали невеликими посилками, кожна вагою до 30 кг і вартістю менше 150 євро, щоб уникнути контролю. Всього зафіксовано 78 таких відправлень. 26 лютого 2025 року чоловік отримав 3 тисячі доларів від підприємця за безперешкодне оформлення товарів на суму 60 тисяч доларів. У березні того ж року підприємець отримав 245 ноутбуків і 18 накопичувачів без сплати мита за 20 тисяч доларів хабаря. Митника затримали на гарячому 26 березня у Львові під час отримання другого траншу. На Львівщині зібралися українські вчителі з усього світу. В Національному університеті «Львівська політехніка» відкрили першу в історії України освітню академію для недільних та суботніх шкіл діаспори. Захід об'єднав майже 170 керівників і педагогів із 28 країн. Мета форуму – зміцнити професійну спільноту вчителів, напрацювати спільні стратегії розвитку, впроваджувати сучасні освітні практики та зберігати національну ідентичність українців за кордоном. Протягом 2 днів відбулися 11 круглих столів, присвячених різним темам – від підвищення кваліфікації вчителів до забезпечення дітей українською літературою. Львівщина вже реалізує декілька власних ініціатив для підтримки вчителів і дітей у діаспорі.
Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.